Вечер тебе добрый, дорогой хозяин, радуйся, ой, радуйся на земле, Сын Божий в ночь родился.
Росія, Російська імперія завжди намагалася впродовж багатьох століть привласнювати українську культуру, українські твори, здобутки української інтелектуальної праці.
Якщо поглянути на е, перебіг нашої е, в лапках спільної історії за принаймні останні там триста-чотириста років, то ми, ми побачимо цю тенденцію. Вона почалася не з пісень, насправді. Вона почалася з мови, з абетки, з устрою життєвого.
Використовувався і використовується дуже відомий принцип, дуже дієвий принцип: все, що ваше, все і наше. Таким чином, агресивна Російська імперія намагається поглинути всі найкращі здобутки інтелектуальної праці українців. Дуже багато українців цьому насправді впродовж багатьох століть не опиралися. Але зараз часи зовсім змінилися, і Україна, українська нація зараз може сказати свою рішучу відповідь. Українці можуть зараз протистояти.
Мам, ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала сорок третья осень, с тех пор, как я увидел этот мир.
Коли ми відчуваємо ці от позіхання щодо нашого, да, відчуваємо позіхання щодо нашої культури, відчуваємо позіхання щодо нашої музики, наших віршів, то, ну, ми, то, то, то в нас це викликає, звичайно, обурення. Потім відбулися деякі зміни щодо сприйняття Росії. Дуже багато було таких стереотипів, що ми сприймали просто і сприймали, ну, нібито так воно і є. Та, що вони там найталановитіші, що вони там найкраща в них культура, що вони там друга армія світу, ну і таке інше. А зараз ми подивилися, що це все фасад. І багато хто, наприклад, дослідників, які вивчають Росію, кажуть, що вони не здатні взагалі на засвоєння чогось глибинного. Вони здатні на те, щоб відтворити фасад.
Ще одна пісня, яка називається «Ой, мороз, мороз», так само вкрадена пісня. На Росії сперечається, одні кажуть, що це російська народна пісня, одні кажуть, що це вона авторська народна пісня. Це про українську народну пісню таку. Ой, мороз, мороз, Не студи мене, не студи мене, лихо хай мене.
Можемо говорити про знаних українських композиторів і знаних тільки тепер українських композиторів. Це е, є Березовський і Бортнянський. Ці композитори е, максимально ідентифікувалися як російські впродовж багатьох століть. Вони навчалися в Італії, а походять з українського села Глухів, і насправді вони розвивали українську музичну традицію, але їх Росія вкрала. Зараз вони активно повертаються у українське культурне життя.
Викривати історію злочину – це є як прокурорська, тяжка, тривала, довга, скрупульозна і професійна праця. Мусить включитися в все наукове товариство, котре дотичне з традицією як такою, для того, щоб виявляти і допомагати Інститутові історії формувати цю справу.
Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня.
Повномасштабна війна, звісно, опритомнила дуже багатьох українців і українок, і зараз люди максимально готові визнавати, що справді Росія дуже часто і дуже багато пригнічувала Україну. І про це зараз ми говоримо набагато більше.
Ех, яблучко та з пелюсточками, їде батько Махно із синочками. Їде батько Махно із синочками.
Ми не можемо відмовитися від своєї природи, від своєї ментальності, так само, як і вони. Ми не можемо перестати творити, вони не можуть перестати красти.
Слизько, ой, тікайте, комуністи, бо махновці близько. Ой, тікайте, комуністи, бо махновці близько.